Донецький національний університет – один із найбільших університетів України та входить до багатьох національних та міжнародних рейтингів провідних вишів. За час свого існування заклад підготував близько 150 тисяч фахівців різноманітних спеціальностей. Донецький національний університет також одним з перших серед українських вишів впровадив хмарні технології у навчальний процес та управлінську діяльність. Безумовно, складна суспільно-політична ситуація на Донбасі сколихнула всю країну. 18 тисяч студентів Донецького національного університету залишилися без можливості вчитися. Керівництву вишу та українській владі вдалося швидко знайти рішення. Донецький національний університет переїжджає до Вінниці. Завдяки відкритості навчального закладу до впровадження сучасних технологій, університет став мобільним і швидко відновив повноцінну роботу, якісне навчання та підготовку кваліфікованих фахівців. Студентам та викладачам не довелося чекати на покупку та розгортання нових серверів. Вся система справно працювала відразу по переїзді.
Коли ми переїхали до Вінниці наприкінці вересня, у нас, в принципі, не виникло жодних проблем з організацією навчального процесу. Ми просто зайшли в аудиторії, увімкнули пристрої і розпочали роботу із студентами.
Завдяки системному розвитку IT-служби університету та повному запровадженню безкоштовного хмарного сервісу Office 365 протягом останніх років 18 тисяч студентів навчального закладу та 2 тисячі викладачів були об'єднані у єдиній хмарній мережі університету. Після переїзду, як і раніше, вони спільно працюють з документами, користуються електронною поштою з розширеним функціоналом, можуть створювати окремі сайти для робочих груп, управляти проектами, обмінюватись миттєвими повідомленнями, організовувати веб-конференції та багато іншого, незалежно від свого місця знаходження. Студенти і викладачі можуть встановити локальні версії програм на своїх власних пристроях – ноутбуках, планшетах, смартфонах – і залишатися на зв'язку, спілкуватися та вчитися будь-де.
Кожен день ми починали з того, що перевіряли, чи не постраждав якийсь із корпусів університету, а з ними вся наша інфраструктура. Завдяки впровадженню хмарного офісу 365 ми змогли достатньо безболісно відновити роботу інформаційних систем вузу на новому місці. Все завдяки тому, що університет не залежить від стаціонарних серверів, а всі дані безпечно зберігаються у хмарі. В сучасних умовах, коли у закладах раптово може зникнути світло, завдяки впровадженим технологіям ми повністю контролюємо наш навчальний процес.
Донецький національний університет також є розробником і постачальником системи фінансового менеджменту, яка була впроваджена на комерційній основі і в інших вишах. Керівництво прийняло рішення перевести цю систему, а також всю IT-інфраструктуру закладу на хмарну платформу Microsoft Azure.
Однією з головних переваг Microsoft Azure є можливість розгорнути практично будь-який продукт, не пов'язаний з Microsoft. Ми використали хмарну платформу для роботи сервісу дистанційного навчання Moodle, який дозволяє навчати студентів віртуально.
Коли не було можливості ходити всім на пари, ми проводили відеочати з групою. Завдяки програмі, яку я встановила на своєму планшеті, я могла робити це де завгодно. Завдяки уніфікованій картці, яка поєднує оновлення з LinkedIn, Facebook та SharePoint, я можу залишатися завжди на зв'язку з своїми одногрупниками та викладачами.
Компанія Microsoft і відділ освіти, зокрема, є стратегічним партнером навчальних закладів України. З Донецьким національним університетом робота велась попередні роки, і IT-інфраструктура вузу була налагоджена найкращим чином. Тому у критичний момент ми змогли спільними зусиллями перевести навчання у віртуальні форми без зайвих проблем. Компанія Microsoft готова надалі підтримувати вищі навчальні заклади, особливо в умовах реформи вищої освіти, і допомагати нашим освітянам, студентам досягати найкращих результатів, на які вони здатні.